Вітаю, друзі, на каналі Господарська техніка обладнання. Сьогодні у нас перше серпня двадцять п'ятого року. Я хочу, договорився з комбайнером, хочу змолотити, в мене тут двадцять соток пшенички. Дощі лють, два дні погоди. Сьогодні в нас п'ятниця, з неділі знову показують дощі. Хмельниччина ніяк не може розпочати толково жнива. Що я вам скажу? Пшеничка слабенька цього року у мене тут примерзла, не могла щось бідна зійти. І як завжди, кропив із зілля, підкормив. В загальному чиста, тільки що колосочок маленький. Замучена, бідна, ну, що є, то є, мусимо зібрати. Що всипе, те буде мати. Чекаю комбайн десь там молоти по сусідах. Ще всі городи. Все стоїть. Все стоїть. Сьогодні він перший день виїхав молотити пшениці. В кого був озимий ячмінь, змолотив, в себе теж змолотив там вже дві неділі назад. Все стоїть. Отут сусіди теж, бачу, змолотили вже. Хочу казати, поділитися такою новиною своєю. Жити по сільському Влад поміняв на своєму тракторцеві задні колеса, і він мене так надихнув на такий самий, як то кажуть, поступок. У мене вже давно ті колеса були якісь, вони такі армур дубові, їдеш як на козлові, плигають. А це я рішив і поставив новенькі колеса йому. Індійська, вісьмислойна, ще до війни колись купляв, дав за дві колесі чотирнадцять тисяч, ну сім тисяч колесо, хлопці. Заїхав на шиномонтаж, недорого, триста гривень одне колістятко. Зразу думав вручну, але думаю, жалко диска. І тільки що їхав, я вам скажу, по асфальту, ну да, з небо і земля, їдеш, як можна сказати, на перині. М'ягенько, не трасе, не підкидає. Не знаю, як вона буде ходити, ця резина. Ну, в загальному гарний протектор, м'ягенька. Ті, що стояли сімнадцять років диск, колеса, думав, що там їх не одушиш, а камера спустилася і вони прямо самі від диска відстали. Дуже якось було легко їх бортірувати, поставив. Не знаю, подивимося, будемо бачити, як, як вони будуть ходити. А так в загальному Сьогодні хочу змолотити пшеничку. І так в мене жнивами буде все на цьому. Сої не сіяв цього року. Щось ніяк не можу рішитися. У нас з осінь дуже тяжко її збирати. Поки буду сіяти зернові. А так, а так все вроді нормально. Змолотимо. Будемо бачити. Все, дякую за увагу. Будьте крепкі, здорові. Гарного дня вам.